Нагадаю, що москалі атакували двічі, було вночі і ось вдень була друга атака по Одесі. Буде більше новин, будемо вам більше розповідати.
Ну і, звісно, тримаємо е, власне увагу на Полтаві, тому що росіяни атакували це місто ударними дронами. В місті понад двадцять загиблих і двоє поранених. Серед постраждалих є і військові, так і цивільні. Більше про наслідки прильоту розповість журналістка Інна Безугла. Вона працює на місці. Інно, вітаємо вас. Добрий день. Що відомо на даний момент і чи підтверджується дійсно така велика, велика кількість жертв?
Колего, хочу вас виправити, тому що офіційно говорять про двох загиблих і двадцять чотири людини звернулися до медичних закладів, закладів міста. Когось там привозили швидкі, дехто звертався вже самостійно. Власне, я вам хочу показати ось той будинок. Пожежу тут же загасили. Бачите, ну, практично залишилося згарище. Це, власне, будівля, де була пожежа. Тут, розповідають місцеві, жила жінка, але після ліквідації пожежі, після всіх робіт, рятувальники говорять, що нікого не знайшли. Будемо сподіватися, що вона не постраждала. Щодо самих будівель, в міській раді рахують нині, проводяться всі роботи, там збирають інформацію, надають допомогу, говорять про те, що постраждало більше двадцяти будівель загалом. Я хочу сказати, що серед них два заклади освіти. Ми поспілкувалися із людьми, які, власне, перебували вдома неподалік від місця події, і я попрошу дати пряму мову.
В останню хвилину якби зрозуміла, що це, і я перескочила в сусідню кімнату під піаніно. Ну, якось так.
Мгм. Ще хтось вдома був, дітей у вас немає?
Е, ні, не було нікого більше. Я піднялася і почала обходити кімнати. А треба було подивитися, е, чи не відбій тривоги і, і взагалі вийти з приміщення, тому що після цього через кілька хвилин знову були три дуже сильні вибухи, і е, тоді тут кругом була дуже велика пилюка, і я ледве звідси вийшла. У мене був дуже е, великий шок, е, який вилився в істеричний плач. Ну, якось так. Ненависть в мене давно, мій чоловік давно воює, то якось так.
Ми знаємо, що в багатьох будинках постраждали вікна, тим паче там були такі більш старіші конструкції, ті, що були пластикові, вони не так сильно постраждали. Люди вже отримують допомогу, забивають плитами спеціальними і отримують плівки для того, щоб якось облаштувати своє житло. Чуєте, мене, мабуть, погано чути, тому що дуже активно тривають роботи, розбирають, розчищають тут вулицю, тривають і рятувальники багато працюють, працювали сьогодні тут також кінологи. Наразі така інформація і по постраждалим, і по загиблим. Ми будемо продовжувати слідкувати, колеги.
Інно, дякуємо, дякуємо вам за оперативну інформацію. Дякуємо за те, що стежите і працюєте на місці влучання. Власне, Інна Безугла, журналістка з Полтави, і от щойно ми отримали найбільш оперативну інформацію звідти.